Всім привіт! Е, я довго міркував над тим, викладати це відео чи не викладати. Для тих, кому не цікаво, ви можете зразу почати дивитися відео, тайм-код я залишу внизу. А для тих, кому цікаво моя думка і чому саме дане відео я вирішив виложити, зараз буду пояснювати. Е, значить, рахується воно, чи стосується воно саме нашого блокпоста Білоцерківського. Такий моментик з тим блокпостом, який, ну, особисто я вважаю, вже давним-давно не є блокпостом, ще приблизно рік назад, в кінці двадцять четвертого року, після того, як один з депутатів своїм водієм на машині з номерами прикриття на крузачку влупилися в ті блоки, розвалили їх, їх обрали. Мало хто знає, мало хто чув, по працівникам поліції дуже жорстоко віднеслися, почались служебки, почались детектори брехні і тому подібне за те, що відео виплило в громадськість. І я дуже радий, що воно набуло розголосу, я його знайшов, я його докріплю також, щоб ви побачили м, ці моменти і що працівники поліції нічого протизаконно не зробили. Їхня діяльність є відкритою. І те, що відео попало в громадськість, це абсолютно нормально і адекватно. Но для керівника, для того, е, звертаюся, який розказував, що ми знайдемо ту крису, е, дядя, а всі прекрасно знають, що це ти злив це відео. Ой, я не знаю, розкрив я секрет чи не розкрив секрет, но флешечка ж то в тебе була. І що ти скажеш? І як оце е, бути таким ує, ну, в общем, людиною некрасивою, е, дивитися в очі всім, розказувати, що ми знайдемо ту крису, заставляти людей проходити детектори брехні і знати, що ти, сволота, злило це відео, навіть якщо так. Для мене це не зрозуміло. Е, в общем, момент з відео я докріплю також по цьому по блокпосту. І стосовно ж блокпоста. Е, був у нас такий комендант Лисенко, прізвище в нього було. І мало хто знає, но плюс-мінус четвертий місяць, якщо я не помиляюсь, Лисенко з десятого числа не являється комендантом міста Біла Церква. А натомість, якщо ми візьмемо офіційні бумаги і офіційні документи, Руслан Рудий на нинішній день є начальником, я не знаю, як там показати, <clears throat> Білоцерківського ер те це ка. Чому Лисенка обрали? Та я думаю, всім не секрет. Я висловлю свою думку. Я вважаю, до хрена почали брати, ну просто вже до хрена, нагло, безконтрольно. І оті моменти, коли виходили із своїх будівлі цієї ер те це ка-шної, і хтось із керівників їхніх чи там старших, я не знаю, особисто при мені, коли я їхав військовий квиток отримати, в в черзі стояв, сказав, що слышите, сьогодні взяли, значить, цю, ну сьогодні взяли машини, свої сраки в руки, і, блядь, щоб без двох чоловік не приїжджали, кожен, і тому подібні моменти. А, тому я б за таке не тільки звільняв, а таких у нехороших людей треба сажати. Тому що е, Україна – це дуже для мене свята країна, і її конституція є першочерговим. Якщо ми не будемо берегти е, людей і їхні права, ми нічим не лучше тієї грьобаної рашки. Тому майте якось повагу. Є рычаги тиску законні, тобто ті самі штрафи, ті самі повістки і тому подобне. І повірте, коли на людину накладеться штраф, арешт і тому подобне, хоче чи не хоче, він сам прийде. Не треба ламати, не треба бити, не треба цією херньою страдати. Більшість поліцейських мені жалуються і кажуть, ми планшет відкриваємо, бачимо, що ухилянт, ми навіть ту вкладку не відкриваємо, тому що, блін, знаємо далі результат, що буде далі. І це ще в нас в Білій Церкві так, лояльно більш-менш, що в остальних областях робиться. Просто, ну, хлопці почнуть вже по-іншому реагувати, почнуть діяти по-іншому. Коли буде інша група людей, яка так же само буде їхати, і ер те це ка-шника забирають з собою десь, ну, наприклад. Як ви будете реагувати? Ну, я вважаю, це неадекватно. Е, ну, це, це моя думка, я її притримуюсь, а далі то, то вже не цей. Так от, стосовно Лисенка. Показує мені документи і хвастаються працівники поліції, що вони входять в склад військового патруля, і їм передали документи. Так от, на сьогоднішній день немає документів на блокпост і на уповноважених осіб. А якщо вам показують оті річні сводки, що вони нібито входять в склад військового патруля на цілий рік і по всій території Білоцерківського району і є уповноваженими особами, це все повніша липа. Є документоводство, є відповідні норми, і такі документи видаються на одну зміну, на одні сутки. Тому дивіться відео і не ведіться на цю всю єрунду, яку вам просто так вішають на уші. Переходимо до, до, до перегляду відео.
Посвідчення водія показує.
Подожди, нічого не показую.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня!
Патрульна поліція міста Біла Церква, молодший лейтенант поліції Коцепал повідомляє, що ведеться фіксація нашої з вами розмови.
Здравствуйте.
Дивіться. Бачили, який там знак стоїть?
Який там знак стоїть?
Ще раз.
Який там знак стоїть?
Смуга для спецтранспорту.
Такі знаки в нас в Україні є.
Два, два знака. Можемо піти показати вам.
А в нас такі знаки в Україні є?
Ще раз?
Кажу, у нас десь в Україні, кажу, такі знаки появилися.
Ну да. Нововведення дивилися?
А ну-ка покажіть.
То як покажіть, то вийдіть, подивіться.
Будь ласка, ви ж.
Ні, ні, нововведення покажіть.
Дивіться, ви як. Давайте я з водієм пообщаюсь, добре?
А я буду представляти його права. Не проти?
І ми з водієм спілкуємося.
В смислі? Я буду представляти його права.
Які?
В смислі, ви всі повноцінно спілкуєтесь зі мною далі.
Да. У вас є, у вас є якісь, я не знаю, документи, що ви представляєте його?
У вас права? Права буде його виставляти?
А ви...
Адвокат, якийсь юрист, можливо. Ну, покажіть, будь ласка, ми подивимось на ваші документи також, якщо ви його представляєте.
Так, і, а чим ви аргументуєтесь? Я вам покажу, якщо треба, не проблема. Ну, а в нас на підставі чого? Що обов'язково будь...
На підставі чого що?
Давайте ви сюди перейдете, щоб легше було спілкуватися.
Ні-ні-ні, ну я ж спілкуюсь з водієм, я ж не з вами спілкуюсь.
На пі... Ну так нам зараз буде не...
Водій, представтесь, будь ласка, надайте документи згідно статті тридцять другої.
Ви зі мною будете зараз спілкуватися. На підставі чого? Ще раз.
Ну дивіться, ви хочете його юридичні права захищати?
Ну звісно, ну не юридично, а повністю права.
То покажіть договір.
Юра, ти не проти?
Не проти.
Ми заключили зараз в присутності вас на підставі Цивільно-правового кодексу статті п'ятої усний договір на представлення прав його.
Покажіть, ви будете показувати ці документи? Надавати? Я вас почув.
Усний договір?
Документи будете надавати? Ну, ми нормально, чисто, адекватно спілкуємося.
Для чого, хлопці?
Ну як, для чого?
З ким ми спілкуємося? Надо знати.
Па- Паша Торба звати.
Та ну не звертай увагу на людину.
Давайте за мною.
Можна ми, ми спіл- спілкуємось з людиною, в принципі.
В смислі не звертаю увагу, шановний, шановний поліцейський, почнемо з того, перший, хто нас зупиняв?
Я зупиняв.
Ви зупиняли. Ми будемо з вами далі спілкуватися, так як е, у нас не колективний орган, а все-таки ви дієте самі.
А ви знаєте, що не можна на блокпосту?
Шановний поліцейський, давайте ви зараз закрийте, будь ласка.
На блокпосту не можна з- займатися зйомками. Ви займаєтесь зйомками.
Ви зараз... І що? Де, де ви таке просчитали?
В смислі що?
Покажіть мені, будь ласка.
Ну як? Ну ви зараз знаходитесь на блокпосту?
Я поняття не маю. Ми зараз здійснюємо, ми зараз здійснюємо розмову, ми зараз в своєму приватній власності.
А де ви? Ні, ну ви як громадянин усвідомлений, правильно? Ну я ж хочу почути вашу відповідь. Аби ви надали документи, ви ж пред'являєте його інтереси, в принципі. Е, якісь документи, ю, ну, юридичне, юридичне лице, можливо, адвокат, можливо.
Я вам покажу, так я кажу, підіть сюди, щоб ми не кричали. Ну, це ж... Шану... Причому юридичне?
Так а за чим я з вами спілкуюся? Я спілкуюся з водієм.
Цивільно-правовий кодекс мені гарантує йому можливість представлення прав і що? Що ти махаєш рукою?
Дивись, е, я поставлю тоді фішечку спереді і фішечку ззаді.
Та подожди, поки пообщаємося так.
Ну, і в принципі тоді будемо спілкуватися.
Давайте ви підете, ми поспілкуємося нормально, адекватно.
Перевір документи, підійди до біля документи.
Давай, давай документи покажемо і поїхали.
Та подожди дві секунди. Ні, так давай поспілкуємося. Це не проблема показати, просто чого?
Та, пої...
Чого?
Та поїдемо, та і все.
Тому що ви по лівій лінії їхали.
По якій?
Смуга для спецтранспорту. Я вас пояснив, ми ж до вас адекватно ставимося, ну ви самі себе зараз просто, просто-напросто.
Та нема такого, ну нема такого в нас. Ну нема, нема ніде. Ні в КУпАПі ніде немає, ні в законі України про дорожній рух. Де ви?
Та не кричіть, що ви кричите?
Де ви? Так а як, я, як з вами спілкуватися?
Що ви деретесь?
Що?
Ну як з вами спілкуватися?
Що роблю?
Як з вами спілкуватися по-іншому?
Що роблю?
Кричите, чого ви кричите? Я з водієм хочу нормально поспілкуватися, ви тупо, я не знаю, ну не можете при себе.
Ви можете хотіти вдома. Ви зараз на службі перебуваєте. Дійте в рамках законодавства і спосіб передбачений ним.
Ха-ха! Боже, мені так нравиться ці тіктокери, це просто, просто.
І не липся, будь ласка, так. Це не тіктокери.
А що це таке?
Дій в рамках законодавства і спосіб передбачений ним.
Да.
Не буде до тебе питань.
Я понял. Водій.
Шановний поліцейський, ви давайте зараз почнете мовчати і не будете втручатись в діяльність працівника поліції, тому що нас зупинила дана особа, і ви зараз втручаєтесь в його діяльність.
Е... Хто? А чого ви мені рот закриваєте? Хто зупинив вас? Ми всі тут працюємо, в принципі, колективно.
Та ви працюєте де завгодно.
І що?
Поліція не є колективним органом.
А я що кажу, що колективний орган чи що?
Ви кажете, ми працюємо колективно.
Колективно стоїмо, ми зараз.
Нас зупинив конкретний працівник поліції, який несе відповідальність за свої дії і проводить певну процесуальну дію якусь.
Я поняв. Водій, надайте документи. Подивимося, якщо все добре, ви собі поїдете далі в свій Будь ласка, все.
Та звісно, на все добре, ви за це не переживайте. Давайте з вами будемо спілкуватися, так як ви нас зупинили, вам нести відповідальність подальшу.
Давай.
Що ви хочете? Згідно з тридцять п'ятою.
Документ, що посвідчує особу водія.
Хорошо. Згідно з тридцять п'ятою, давайте почнемо з причини зупинки.
Третій пункт. Є підстави, що ви порушите правила дорожнього руху, а саме не виконали вимогу дорожнього знаку рух по смугам.
Третій пункт. Ви підозрюєте? Є
Там.
наявна інформація?
Ще раз?
Є наявна інформація.
Ну так.
Давайте будемо ознайомлюватися з нею.
На бодікамерах можете зробити запит і ознайомитись з відео.
Тобто у вас зараз нема можливості ознайомити.
Немає.
Тоді далі, як ми можемо спілкуватися.
М?
Тоді далі, що ми можемо говорити? У нас рішенням Конституційного...
Дивіться, є два, два варіанти.
Дивіться, у нас рішенням Конституційного суду номер десять передбачено, якщо ви робите звинувачення, то, будь ласка, докази показуйте.
Я розумію, я розумію, що ви хочете сказати. Я не хочу ви звинувачення робити. Якщо я...
Ні, ну ви зараз звинувачите, що порушили. Ми кажемо, нічого ми не порушили.
Дивіться, ви слухайте, це третій пункт.
Так правильно, підозрюють.
Інформація.
Наявна інформація, що свідчить водій, пасажир і так далі, підозрюється вчиненні.
Якщо я сказав би перший пункт, транспортний засіб, да.
Да, ну, яка у вас наявна інформація?
Дивіться.
Інформація – це будь-які дані, які можна скопіювати, перенести на...
Ви мене будете перебивати?
Ні. Ну, давай.
Та ладно, так.
Я ж вам пояснюю. Ви мене просто перебиваєте.
Ну, давай.
Дивіться, є два варіанти. Якщо ви хочете відео ознайомитись, я можу назначити розгляд справи і перенести його.
Давайте. Ми...
А можемо просто поспілкуватися. Я ж не зупиняю.
Ні, давайте будемо розглядати справу. Я не проти, давайте.
Перенести розгляд справи?
Да, да, перенесемо, будемо розглядати і повноцінно. Ми подивимося, ознайомимося теж. Якщо порушило, дійсно таке, ознайомимося з законом.
Це вам хочеться время тратити просто своє?
То... А чому ні? Прийдемо до вас на Сухоярську, познайомимося, поспілкуємося.
Ви на секунду.
Не треба, йдіть сюди, не цього.
Щас.
Та він зараз почне розказувати, хто що, йдіть сюди. Да, а ви ще таку штуку, як не зобов'язаний, не розказуйте ерунду. Блін, от що ви говорите за ерунду? Ну, давайте, давайте так, не втручайте.
Дивіться, давайте зі мною.
От, от чому ви втручаєтесь в діяльність працівника поліції?
То чого я втручаюсь?
Ви знаєте, що кримінально наказуємо втручання в діяльність працівника поліції?
Ніхто не втручається.
Ну, а що ви зараз робите?
Це ж мій колега, правильно?
Люди... Людина з нами проводить певні процесуальні дії.
Яка людина? Та заспокойтесь, що ви труситесь?
Де?
Ну я не знаю, щось ви так, ну, емоційно розповідаєте, щось я не знаю.
Та тому що ви зараз здійснюєте кримінальний злочин. Давайте без моніторингу і так далі будемо спілкуватися.
Та заспокойтесь, будь ласка, я ж до вас по-нормальному.
Я вас попросив, не втручайтеся. Ми поспілкуємося з вашим працівником поліції.
Ми просто хотіли перевірити документи, розумієте?
Йому ж не п'ять років. Та ви хотіть, можете, що хочете.
Да.
Дивіться.
Ну ви ж розумієте, ви можете, що хочете, хотіть.
Дай, дай, я, дай я пообщаюсь.
А ви дома хочете, да? Як ви мені казали?
А ви, да, от вдома будете хотіть.
Ну ви ж дома хочете, то я думаю, я поспілкуюсь з водієм нормально.
Ну, ну давайте ми якось рішимо самі, що нам робити. А ви, будь ласка, дійте, он, дивіться,
Навірно. Ви такі всі розумні,
Дай, дай я
виконуйте це. І давайте почнемо той момент.
чесно, розумні дуже.
Якщо ви вже вміняєте на те, що по, спе...
Все, можна за мною, так? Да?
да, по спецсмугі їхали, дивіться.
Дивіться, є ще друга причина зупинки.
Так.
Є наказ чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
То ваші. То ваші. В законодавство ніхто не вносив ніякі зміни.
Ну, хорошо, ну ми ж маємо право зупиняти.
Ви ходите? Ні, якщо ви не входите в склад військового патруля і не є повноважною особою.
Ще раз.
Якщо ви не входите в склад військового патруля або не є повноважною особою наказу коменданта.
Ми уповноважені в цьому.
Наказом коменданта.
Є наказ, є документ.
Давайте будемо дивитися.
Принесеш на блокпост?
Да, я б хотів би подивитися. На сьогоднішній день іменно з вашим прізвищем подивимося, питань немає.
З нашим прізвищем.
І на блокпост зразу.
Все, там все разом.
Все, да, зараз подивимося, питань немає. Це вже проще, це вже геть другий момент. Хто ж проти? Якщо так, то це ж друга розмова.
А хто в нас комендант?
Зараз все узнаєте.
Ви знаєте? Я знаю.
Ну, ви ж тоді запитуєте.
Ні, так у вас, ви ж, у вас же є наказ, аж цікаво. А тепер дивіться момент. Якщо ви навіть розкажете, що там смуга якась для спецтранспорту, не спецтранспорту, справа стояли що?
Ще раз.
Справа що було? По правій смузі. Перешкода була, ну стояли якісь транспортні засоби.
М.
Об'їзд перешкоди здійснюється в який спосіб?
Там був один знак, а потім ще другий прямо перед блокпостом.
І що? Ну, для вас хай він собі буде. Якщо він не передбачений...
Ну, водій же ж должен, до- повинен вжити заходів.
Ні, він зобов'язаний діяти, тільки е, керуватися законними знаками, які прописані в законодавстві, які мають юридичну силу, а не просто і будь-якими встановленими. У вас там і знак стоп-контроль встановлений, який встановлюється в нас де в Україні?
Дивіться, там знак стоїть. Ладно, я не буду з вами розговорити про знаки.
Ні, ну, ні, ну якщо ми вже говоримо про ці моменти, питань немає. Ми говоримо, наприклад, знак стоп-контроль, у вас він тут стоїть. Ну він стоїть просто так. Якщо він навіть, ну от, от просто так.
Просто так.
А по факту він, наприклад, должен стояти не знак стоп-контроль, а знак стоп на жовтому фоні. Питань немає, тоді ми говоримо.
Я розумію, тимчасові, тимчасові знаки, я розумію.
Да, тимчасовий знак. Так само і табличка, якщо ви говорите.
Ну це ж не я їх встановлюю, правильно?
Ні, дивіться, якщо, ну так, а ми не зобов'язані виконувати ті, які незаконні.
Ну, то вас же ж не заставляють їх виконувати.
А, ну, блядь, ну, ну, вибачаюся, але якщо б вдруг би цей, то прийшло.
Без коменданта.
Що саме вас цікавить зразу?
Наказ коменданта, здравствуй. І
Будь ласка.
Добрий вечір.
Отак, отак, отак.
давайте тоді з цього боку, я ще ж туди не наклонюся.
Давайте.
Мене знає.
Будь ласка.
Можна буде по цьому, подержи. Так, від третього чи цього, першого двадцять п'ятого Біла Церква, наказ коменданта Білоцерківської Київської. Так. Для довідок. Можете я викинути.
Чого?
А Лисенко з четвертого місяця не є комендантом. Здрасте, а ви що не знаєте? Ви зараз покажете. А ну, дай, по цьому. Дивись то. А з яких пір Лисенко в нас ще до сих пір комендант? Не підскажете мені ніхто? Можете собі оставити.
Не підскажемо. Ще щось цікавить?
Настоящі документи є? А так що, зараз взагалі не... Оце, оце все, що є?
Тримайся.
Ну, будеш?
Ні, та що, я не... А мені не треба їхати, подождіть, я не хочу їхати.
Mm.
Дивіться момент, ви зараз мені показуєте недіючий документ, а на для чого він у вас тут?
У вас страхового полісу немає, так? Да?
За ВІН номером.
А?
За ВІН номером.
Звісно, є.
А, ви, ви реєстрацію робили?
Ну, естественно.
Та я спілкуюсь з водієм, що ви хочете?
Ви зо мною спілкуєтеся, я представляю права.
Я не з вами спілкуюсь.
Будь ласка, ви зараз чим користуєтеся?
Ніхто не представляє права.
От що у вас в руках, шановний поліцейський?
Що?
Що у вас по руках?
А що, що у нас тут?
Що у вас в руках?
Телефон.
Так, а чому ви зараз ним дієте? Він у вас десь.
Ну, перевірив по М Т С Б У, страховий поліс чи наявний.
А у вас де планшет? У вас в планшеті немає М Т С Б У?
Планшет ось.
Що у вас в руках робить свій приватний?
Є. Нічого страшного.
Ні,
А не можна користуватися?
А хто, а хто, а хто,
дуже страшно, не можна.
Чому?
Тому що
а хто за, забороняє користуватися М Т С Б У в онлайн режимі через телефон?
закон України про Нацполіцію, стаття друга, яка передбачає.
Да? Так. Ага. І ще скажете, що він до, повинен бути запатентований, да? На обліку стоять в патрульній поліції.
Ні, що поліцейський зобов'язаний діяти в рамках законодавства в спосіб, передбачений ним. А прилади, якими користується Нацполіція, звісно, повинні пройти сертифікацію, бути на обліку і мати номерний знак.
Правильно.
У вас ось, наприклад, на камері?
А де написано, що, а де написано, що телефоном не можна користуватися?
У вас в
Приватним телефоном.
Ні, приватним телефоном.
наказі, дивіться, у вас в законі України про Нацполіцію.
То покажіть, будь ласка, покажіть.
Я, відкрийте другу статтю, почитайте.
Ну я ж вас хочу спитати.
Поліція діє в рамках законодавства та в спосіб, передбачений ним.
Угу. Там написано, що забороняє користуватись власним приватним телефоном.
Ви дієте. Де ви зараз не плутайте, це мені дозволено те, що не заборонено, вам дозволено те, що дозволено. Це геть інші юридичні моменти.
А.
Ви розберіться, можете поспілкуватися з вашим керівництвом, я думаю, воно прекрасно знає.
Та я, в принципі, знаю це все.
Дізнайтеся. А ви що, вперше знаєте, що?
Ну да. Всі користуються і ви кажете, що тут не можна користуватися власним телефоном.
Шановний працівник поліції, як звати?
Кого?
Вас.
Я представлявся. Ви ж не чули просто.
Ну, ви ж до водія, до мене ви не представлялися.
То ви що інтереси брати?
Ну, хочете посвідчення, щоб я просив? Просто скажіть, як звати.
Дивись. Просто хочемо перевірити документи у водія.
Та нормально у нас все з документами, повірте.
Водія. Так покажіть.
Ну, для чого? Що вам?
Ну ви зобов'язуєтесь привести.
Він, він не знаходиться в розшуку, ні я, ні він.
Так при чому тут розшук?
Повірте, ну, що, якщо ви, якщо ви на це, а за, за що, що вам?
Мені розшук не потрібен. Перевірять, чи вони наявні при собі.
Ну, естественно, дія зараз є в кожного, ну ви що?
Ну так дію хай покажуть.
Ну, не всі, звісно.
Ну да.
Ну, ну, ви зараз це говорите ерунду. Но на законних підставах питань нема. Ну, пред'явили.
Ні, ну звісно, ми ж хотіли просто перевірити і все, а ви на нас почали бурушитися, кричати, я не знаю.
Ні, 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 дивіться, на законних підставах питань нема.
Ну.
Ось здійснив би порушення П Д Р, я б навіть согласен був на розгляд справи.
Ну, це без питань, без питань.
В рамках законодавства, як передбачено. Но зараз незаконні підстави.
А це, то- тобто ви кажете, що ми зараз ми не в рамках законодавства діємо?
Я, я вам скажу так, в Одесі був такий самий знак. Ми два часа промуричились, виписали постанову, відтоді вона оскаржена, та постанова.
Угу. Угу. Угу.
Працівник поліції поніс відповідальність. Ви зараз мені говорите, опять же, за такий же самий знак, якого ніде немає. п'ятнадцять, який там, блін, розділ, я не пам'ятаю, по цьому немає цього знака. Нема. Одні таблички такої нема. Ви відкрийте, подивіться, ви здивуєтесь. Ви б бачили обличчя того працівника поліції, коли, блін, по ньому служебку почали за те, що постанову. Таке, от таке саме було в нього здивування, як це так? Знак же ж висить, а от, блін, ніхто його не прописав закон України про дорожній рух, ніхто ні в П Д Р, нікуди його не вніс.
Угу.
Тому, вибачайте, незаконний він, на жаль, нема.
Тоді, значить, якщо нема законних, то їжджайте.
Ну, да дивіться, я, я...
Та ні, ні, ніяких не їжджайте.
А, давайте все, ми з вами закінчили. Давайте з вами поспілкуємося.
Так, подожди, подожди, що ти?
Тепер ви ще хочете щось. Давайте. Ну, хочете перевірити, Паша Торба, мене можете перевірити. Ну.
Ну ось брат мій сидить далі збоку, і що?
Чи що, що він не говорив?
Ну, ну, ну перевіряйте, в чому?
Просто я не знаю, ну зачем ви обіжаєтесь на нас, типа, я не знаю.
На вас ніхто не ображається, шановні працівники поліції.
Та ну ми ж зараз чули теж.
Дивіться, ніхто, ніхто на вас не ображається.
Алло.
Зачекайте.
Просто як хочеться, щоб ви діяли в рамках законодавства і не робили ту ерунду, що вас просить керівництво.
Так. Так, добре, з вами закінчили.
Ну, ось дивіться, подождіть, як звати вас?
Можете? Я з вами хочу поспілкуватися.
Що? Ну, от зараз ми з вами будемо спілкуватися, потім от у мене люди спитають опять же, що е, такий момент, а чому ти на самому цікавому вибирав? Щось, ну, прям особисте?
Ні, ну ладно.
Ні, ну якщо особисте, то це геть інша розмова.
Да.
Ну хорошо, давайте поспілкуємося.
Ви, напевне, також помітили, що за два з половиною роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну на наших автошляхах в рази збільшилась кількість автівок зі спецсигналами та оперативними номерними знаками. Однак, чи беруть всі ці люди участь у спецопераціях, чи просто купують або отримують по знайомству привілей бути кращими за інших? Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Біла Церква, двадцять третя тридцять один.
Ну я позвонив, е, скоро їде, М Ч С їде. Він там двигається.
Екіпаж поліції прибув на місце моторошної Д Т П.
Що каже?
Хай сразу направляється.
І кажу ж, бензин тече і воно димить.
Позашляховик Toyota Land Cruiser здійснив наїзд на бетонні блоки.
Там один чи двоє, там подушки сработали, він спочатку двигався.
Слухай, треба витягувати, бо якщо воно загориться, вони згорять.
М Ч С визвали.
У авто з травмами перебувають дві людини – водій та пасажир, народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Ігор Копитін.
Давай я попробую ці двері відкрити.
Двоє?
Так, подожди, подожди, давай попробуємо через лобове. Та лобове там ж ти бачиш, що там робиться. Ноги зажаті, не чувствуєш? Все, пробуємо вилазити.
Д Т П зареєстрували у базі Національної поліції. Причиною скоєння Д Т П зазначено, що водій був неуважним, не стежив за дорожньою ситуацією і не помітив бетонну перешкоду, блокпост, на якому, на щастя, не було людей. І на цьому епізод можна було б вважати вичерпаним. Але ми звернули увагу на декілька цікавих обставин. Звідки у депутата Копитіна, який живе на депутатську зарплату, водій, який представлявся поліцейським співробітником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. При цьому варто зазначити, що у соцмережах депутата багато фото з Кирилом Будановим.
Обставина друга. На момент Д Т П авто вартістю більше мільйона гривень має номерні знаки із дніпровською реєстрацією, а у матеріалах правоохоронців зазначається справжній номерний знак авто вже з київською реєстрацією. За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, авто, яким користується народний депутат Копитін, має оперативний талон серії С К номер нуль двадцять один чотириста один, виданий одразу в день реєстрації автомобіля. Цей талон забороняє зупинку або огляд машини. Депутат Копитін майже невідомий широкому загалу. Протягом тижня ми шукали будь-яку додаткову інформацію стосовно народного депутата президентської фракції, бо, погодьтесь, не кожен депутат може отримати водія і номерні знаки прикриття.
Всем привет. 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 Как дела?
По-перше, за допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати посвідчення водія Копитіна, які підтверджують, що він дійсно належить до відповідної військової частини ГУРМО, але чомусь працює водієм народного депутата Копитіна. По-друге, одразу ж після Д Т П правоохоронцями було сфотографовано і документи депутата Копитіна, серед яких посвідчення ГУР, відповідно до якого депутат Копитін має військове звання капітан. Ми звернулись до Головного управління розвідки з питаннями, на яких підставах народний депутат має посвідчення ГУР, оперативний талон та водія військовослужбовця. На момент публікації відповіді ми не отримали. Варто також додати, що авто, яким користується Копитін, придбане на початку цього року і зареєстроване на Даценка Олексія Леонідовича. Людина з таким самим іменем зазначається на сайті Верховної Ради помічником народного депутата Копитіна.